Американський волонтер розробив для Збройних сил України дешеву технологію, яка робить FPV-дрони нечутливими до роботи РЕБ. Про це пише журнал Forbes. Колишній морський піхотинець Трой Смотерс витратив 7 місяців, аби розробити набір вартістю до $200. Він дозволяє на кілька годин в польових умовах перетворити стандартний радіокерований дрон на безпілотник, який зв'язаний з оператором оптоволоконним кабелем і може атакувати позиції росіян, добре захищені РЕБом. Смотерс презентував свій винахід кільком українським виробникам. Бойові випробування на передовій показали, що ефективність оптоволоконних БПЛА складає 80-90%, що набагато більше, ніж у радіокерованих дронів. І також Міноборони України надало дозвіл на експлуатацію вітчизняного безпілотного авіаційного комплексу «Токко», який стійкий до впливу ворожих ребів. Як розповів заступник міністра оборони Дмитро Клименков, перші дрони «Камікадзе» вже випробували в реальному бою, вони успішно атакували російську техніку. Комплекс складається з наземної станції управління, пульта керування, окулярів пілота, щогли та десятків безпілотників. «Токо» має дві модифікації, які різняться масою бойового навантаження, а певні частини дронів мають захисне покриття, що забезпечує стійкість роботи в складних польових умовах. І, на думку експерта з питань авіації Анатолія Храпчинського, нова технологія для FPV-дронів дозволить вражати цілі на відстані 25 кілометрів. Про це він розповів в ефірі нашого телеканалу.
Це перспективне рішення, але воно має бути виключно використовуватися під час тих бойових дій, де не можна використовувати, наприклад, з дрони з радіоканалом, тому що там активний засіб радіоелектронної боротьби працює. Тому що насправді не є дієвого рішення там одного дрону або якоїсь одної зброї, яка б вирішувала всі питання. Тут треба казати про комплексний підхід, і саме застосування таких дронів може допомогти вирішити низку задач, які стоять перед цими дронами.